Друзі, ми нещодавно святкували День сходження Духа Святого на землю. Називаємо це свято П'ятидесятниця, Трійця, хто як каже. І ми сьогодні першу проповідь Вадим читав теж про наповнення Духом Святим. Ми теж хочу, щоб ми сьогодні трохи порозмірковували, пороздумували теж над функціями Духа Святого. Що Він робить в нашому житті, або що має робити в нашому житті, і до нашого відношення до Нього. І коли ми, читаючи книгу «Дії святих апостолів» і другий розділ, ми там читаємо проповідь апостола Петра, коли він з апостолами, вони наповнились Духом Святим, вони вийшли до людей, і Петро почав проповідувати. І давайте ми зачитаємо Дії святих апостолів, другий розділ, ми зачитаємо 22 та 23 вірші. Петро каже наступне: «Мужі ізраїльські, послухайте ви оцих слів. Ісуса Назарянина, мужа, що його Бог прославив вам силою і чудами, і тими знаменами, що Бог через нього вчинив серед вас, як самі ви те знаєте, того, що був виданий певною волею та передбаченням Божим, ви руками беззаконників розп'яли та забили». Він говорить про те, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, і люди Його розіп'яли, хоча Він тут на землі, Він мав певні цілі. І був, друзі, такий період, коли сам Бог прийшов на цю землю, і він мав ціль, і деякі люди цим скористалися. Наприклад, коли ми читаємо, дивлячись на апостолів, на їхнє життя, на учнів Ісуса Христа, вони ходили з Ісусом, вони використали цей час з Ісусом, вони навчилися чомусь. Коли ми читаємо про інших людей, вони теж використали Ісуса Христа. В них були хворі родичі, хворі там, знайомі, вони їх принесли до Ісуса Христа, і Ісус їх зцілив. Але були люди, які просто не прийняли Ісуса Христа. І, можливо, Петро у першій своїй проповіді, він говорить до цих людей. Він каже, що до вас прийшов Бог, але ви його не прийняли, ви його неправильно використали, ви його своїми грішними руками взяли і вбили. Хоча вам потрібно було прийти до Бога, вам потрібно було відкрити своє серце, прийти для Бога і правильно його використати.
І цікаве те, що Петро, він говорить цю проповідь в той же самий день, коли Господь знов прийшов на землю, тільки же в іншій особі. Дух Святий зійшов на землю, зійшов на людей, на апостолів, які були в той час разом. І Петро нагадує, що свого часу Бог в тілі Ісус Христос, Він зійшов на землю, був серед людей, але люди це не використали, або використали, але неправильно. І я, друзі, хотів, щоб ми з вами порозмірковували сьогодні про наші помилки, які ми можемо робити, чи ми робимо в своєму житті, коли ми говоримо про Дух Святий чи про свята П'ятидесятниці. Ми знаємо, що є різні методи навчання, і є один із таких методів навчання, як навчання на помилках. І Слово Боже, воно ж теж нас вчить, нагадує нам, і от коли ми згадуємо післання апостола Павла до церкви, і він пише, що нагадує їм, що, зокрема, і закликає церкву, що, зокрема, в Старому Заповіті, він каже, ізраїльський народ, коли вони виходили із єгипетського рабства, і він нагадує їм багато їхніх помилок, і нагадує їм, і потім апостол Павло далі він робить такий певний висновок. Він каже, що це були приклади для нас. Це були приклади для нас, щоб ми не були такими, як вони. І він перераховує їхні помилки, які вони робили, будучи в пустелі. І він каже, щоб це були приклади, щоб ми не робили таких же помилок. От я хотів, щоб ми сьогодні подивилися, можливо, на наші помилки, які ми можемо робити в своєму житті, щоб ми не робили цих помилок, коли ми говоримо чи розмірковуємо про Духа Святого, який є в нас. І перша помилка, яку допускають люди, можливо, ви таке чули, можливо, ви самі допускали таку помилку, що вже прийшов час, коли нам не треба так багато готуватися. Нам не треба готуватися до домашньої групи, нам не треба готуватися до підготовки до хрещення. Особливо можна почути таке від проповідника, і я таке чув, що можна особливо не готуватися, тому що Дух Святий він наповнить, Дух Святий він використає проповідника, і проповідник гарно відпроповідує. І він поведе, і проповідник відпроповідує. І таке, на жаль, в нашому житті воно може бути, що люди не хочуть навчатися, люди не хочуть готуватися. Але, друзі, коли ми читаємо Слово Боже, книга Приповісті у 21 розділі є такий вірш, що готується кінь на день бою, але перемога вона від Господа. Я вірю, що Дух Святий сьогодні, і як і в дні апостолів, як і в ті часи, Він сьогодні перебуває з нами. Він сьогодні перебуває з нас, наповнює нас своєю присутністю.
Але, друзі, для того, щоб була перемога, є наша частина, яку ми повинні робити. І тут написано ми в цьому вірші: готується кінь на день бою. Тобто є те, що повинні робити ми. Ми, як церква, ми продовжуємо молитися за перемогу нашої країни. Ми продовжуємо молитися, щоб Господь благословив і захистив нашу країну. Але церква, вона не склала руки. Церква продовжує щось робити. Церква продовжує допомагати нужденним. Хтось взяв зброю в руки, пішов до лав ЗСУ захищати нашу країну. Але, друзі, ми продовжуємо молитися. Ми не зупинились, ми надію все ж таки полагаємо на Бога. Продовжуємо молитися, щоб Бог благословив нашу країну. І коли ми знову повертаємося до другого розділу книги «Дії святих апостолів», кінець цього розділу, там є такий підзаголовок «Життя перших християн». Тобто це ті люди, які прийняли Ісуса Христа, коли проповідував Петро, коли Дух Святий зійшов, і є підзаголовок «Життя перших християн». І перший вірш у цьому підзаголовку, він звучить так: «І вони перебували в науці апостольській». Тобто, коли ми читаємо Євангеліє, читаємо про життя Ісуса Христа, ми бачимо, що Ісус Христос, Він багато ходив з учнями і їх навчав. І були такі моменти, коли учні в Ісуса щось питали, а Він їм казав, що вам це закрито, але прийде Дух Святий і Він вам відкриє. Але Він продовжував їх навчати. І от здається, що здавалося, що вже прийшов Дух Святий, свята П'ятидесятниці, Дух Святий прийшов на землю, і нам вже не потрібно навчатися. Але 42-й вірш, про який ми тільки що говорили, і він звучить так: «І вони перебували в науці апостольській». Тобто люди продовжували навчатися, апостоли продовжували навчатись. Так само нам, друзі, сьогодні всім продовжувати навчатись, чи починати навчатись, не стояти на місці, немає якоїсь такої певної грані, де ми достигли і все. Ні. Апостол Павло, він пише до молодого Тимофія у другому розділі, і він каже, що проте ти залишайся в тому, в чому ти навчений, в тому, в чому ти впевнений. І далі він говорить, що Слово Боже, воно корисно для навчання, воно корисно для, щоб досліджувати його. І до виховання всі ці речі звершив нас Дух Святий. І от коли ми читаємо Слово Боже, коли ми вникаємо в Слово Боже, Дух Святий, Він починає в нас працювати, Дух Святий починає в нас діяти, Він починає нас змінювати, Він починає нас навчати, Він починає нас докоряти, судити, надихати. Тобто всю цю працю в нас починає робити Дух Святий. І все це буде в нас. Але оце Слово Боже, нам треба цінувати Словом Божим. Нам треба навчати, нам треба виділяти певний час, щоб приділяти вивченню Слова Божого, пізнавати Слово Боже, щоб Дух Святий ще більше мог працювати в нашому житті. Тому, друзі, хай Господь благословить, щоб ми у своєму житті ми не допускали таких помилок, що якщо я маю Духа Святого, то мені вже не потрібно навчатися, мені вже не потрібно готуватися, тому що Дух Святий, Він мені все відкриє і Він мені допоможе. І в певній мірі так, Він, коли потрібно буде, Він відкриє і допоможе, і нам треба в це вірити, треба за це молитися, але нам, друзі, і не потрібно нехтувати іншим. Нам треба готувати коня на день бою. Друга помилка, друзі, яку люди допускають, коли ми говоримо про Духа Святого, коли ми роздумуємо про Духа Святого, що якщо людина, наприклад, має якісь духовні дари, наприклад, людина добре знає Слово Боже, добре може говорити Слово Боже, проповідувати, ми можемо помилятись, думати, що ця людина досягла якоїсь такої певної духовної міри, що ця людина є духовнішою за інших. І, звичайно, що це таке може бути і є дійсно люди, які духовніші за інших, але це не завжди так, друзі, це не завжди так. Чому? Згадуємо лист до Коринтян, до церкви в Коринті, лист апостола Павла, і він пише цей лист, і він каже, що ви маєте всі духовні дари, ви маєте Духа Святого, і він перечисляє, і він описує, що Дух Святий робить в тій церкві. Але потім в першому до Коринтян, в третьому розділі і третій вірш, коли ми читаємо, Павло пише наступне. «Бо ви ще тілесні, тобто ви ще плотські, бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи не тілесні ви і хіба не по-людському робите?» І коли ти це читаєш, і ти думаєш, тобі здається, ну Павло, ну що ти це таке пишеш? Ну ти ж сам тільки що казав, що ви гарна церква, ви маєте духовні дари, Дух Святий в дії вас, і тут ти зараз називаєш зразу ж цих людей плотськими. Але, друзі, далі Павло, він перечисляє деякі такі, називає причину чому. Тому що, говорить, між вами є заздрість, між вами є суперечки, тобто ви не є духовними, і ви є як плотські люди. Коли ми читаємо післання до Галатів того ж апостола Павла, в 5 розділі Павло нам називає деякі речі, такі риси характера, і він не пише там про якісь таке, що для нас це невідомо. Він говорить не про якісь там чудеса, дивовижні речі. Ні, він описує якості характера, які мають бути в духовній людині. Давайте ми зачитаємо ці риси. Галатів 5 розділ, 22 і 23 вірш. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону немає на таких. Ось ті риси, які апостол Павло, він охарактеризовує духовну людину, яка вже не є плотською, яка людина, яка є в ній Дух Святий, яка має бути духовною, ці риси повинні в ній бути присутні. І я хочу, щоб, друзі, коли ми про це порозмірковували, щоб ми не допускали таких помилок, що якщо в мене є Святий Дух, то я вже там найдуховніший чи кращий, чим за інший. Ні, друзі, це те, що ми отримали від Бога. Присутність Духа Святого в нашому житті – це те, що є заслугою Ісуса Христа. Він сам казав, я піду, але я умолю Отця, і Він вам пошле Духа. То, що Дух Святий, Він присутній сьогодні в нас, в нашому житті, це не наша заслуга, це заслуга Ісуса Христа. То це по Його заслузі Він сьогодні діє в нашому житті. Але, друзі, є те, що, звісно, залежить від нас. Якщо ми хочемо бути духовнішими, хочемо розвивати, становитись кращими в цьому, нам важливо виховувати в собі ці плоди, виховувати в собі ці риси характера, про які ми тільки що читали в післанні до Галатів. Плоди, друзі, вони самі по собі не з'являються. Щоб виріс плід, треба щось посіяти, треба вирощувати, поливати, треба трудитися. Тоді ми зможемо зібрати якийсь гарний урожай. Тому, друзі, нам треба пильнувати над своїм життям, треба пильнувати над своїм характером і працювати, щоб люди, дивлячись на наше життя, могли про нас сказати, що ми вже є духовнішими людьми. І тому, друзі, друга думка, про яку я говорив, що коли присутність Святого Духа в нашому житті, вона не робить нас духовнішими. І третя, друзі, помилка, про яку я хочу поговорити, зачитаємо перше послання до Солунян, другий розділ і 9 вірш. «Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення й утому. День і ніч ми робили, щоб жодного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію». Щоб зрозуміти, про що я хочу сказати, ми давайте згадаємо останні слова Ісуса Христа. Перед тим, як Він возносився на небо, ми називаємо це велике доручення. Ісус сказав: ідіть і проповідуйте Євангеліє, ідіть і робіть учнів. І це є сьогодні місія церкви, яку ми, як учні Ісуса Христа, ми сьогодні повинні її виконувати.
На жаль, друзі, нам часто хочеться це все переложити на Бога, переложити на Духа Святого, щоб Він це робив. Друзі, і це важливо, ми повинні молитися за це. Ми повинні молитися за нашу країну, ми повинні молитися за своїх ближніх, за своїх рідних, близьких, за своїх сусідів, за тих, хто зараз там переживає якісь складні обставини в своєму житті. Ми повинні за це молитися, щоб Бог працював серцем цих людей, щоб Слово Боже, воно торкалось їхніх сердець. Але, друзі, разом з тим є повеління для нас від Бога. І знову згадуючи вірш, з якого ми не починали, готується кінь на день бою. Тобто є частина, яку повинні робити ми. Згадуючи знову лист апостола Павла до Коринтян, і пам'ятаєте, там була така суперечка, коли між ними були різні такі недомовленості. Хтось сказав, я Аполлосів, я Павлов, я Христів. І Павло, він каже, що хтось посадив, хтось поливав, хтось проповідував, хтось навчав, але зростив Бог. І я вірю, що роботу в серцях людей як тоді, так і сьогодні виконує Дух Святий. Ми своїми силами не зможемо змінити жодну людину, як би ми не намагалися. Хоча б саму добру, хоча б саму злу, ми не в силах змінити ні одну людину. Тільки Дух Святий своєю працею, своєю присутністю Він змінює серця людей. І ми, друзі, з вами повинні про це молитися. Але щоб Дух Святий, Він працював в житті цих людей, вони повинні чути Слово Боже. Ми повинні виконувати свою роботу, ми повинні проповідувати Євангеліє Царства Божого. Тому, друзі, коли Дух Святий зійшов на землю, Він не відмінив цієї настанови Божої, Він не відмінив цю місію для учнів і це повеління для церкви. І ми читаємо, що в діях святих апостолів, коли Дух Святий, Він зійшов на землю і наповнив учнів, наповнив апостолів, братів, вони вийшли, Петро вийшов до людей і він почав проповідувати. І далі, коли ми читаємо все життя апостолів, і ця книга, вона так і називається «Дії святих апостолів». Тобто вони вийшли і почали діяти, вийшли і почали проповідувати Євангеліє, проповідувати Царство Боже для інших людей. Тому, друзі, хай Господь нас благословить в цьому, щоб ми надіялись на Духа Святого. Ми молилися і були тими людьми, які не будуть сидіти, а які будуть йти і проповідувати Євангеліє Царства Божого, які будуть працювати на Царство Боже. І дивлячись на, можливо, сьогодні на ці от помилкові речі, які ми можемо робити в своєму житті, щоб ми дивилися і щоб ми могли перевіряти себе, чи не думаю сьогодні так само я. Чи сьогодні я свою відповідальність не перекладаю на Бога, не перекладаю на Духа Святого, чи сьогодні я не відкладаю свою відповідальність, те покликання, яке сьогодні мені довірив ту працю Господь? Чи не відкладаю я сьогодні на когось іншого? Чи не відкладаю я це на роботу Бога? І хай оця сила від Бога, присутність Духа Святого в нашому житті, вона допомагає нам зростати, і щоб виховувати в собі оці плоди Духа Святого, брати і сестри. Хай Господь нам допоможе в цьому, хай Господь веде нас в цьому такому нелегкому праці зі своїм характером, зі своїм серцем, щоб кожен з нас він приймав участь у церкві, приймав участь в ділі Божому, проповідуючи Євангелія, і щоб Дух Святий він працював з людьми, які ще, можливо, не знають Господа, які ще не відкрили своє серце для Господа. Хай Господь нас благословить і в цьому нам допоможе. Давайте помолимось.